Так, ну що, друзі, всім привіт! Я тут вмостилась позручніше і хочу ж вам нарешті відповісти, розповісти про те, що я писала в сторісах, про отой біль невимовний, який я отримала та перенесла, скажімо так, у цій професії своїй фермерстві, а саме козівництво. Значить, в серпні місяці, хто пам'ятає, я дуже часто вам скидала та записувала історії про розвиток нашого бренду. Це був, здається, серпень-вересень. Ось, ви можете почитати цю історію в хайлайтсах, там так і пише історія бренду. Ось, перша козочка, яка в нас з'явилась після загибелі моєї першої кози, це була козочка Маша. Ми її всі дуже любили, ми її обожали, вона дуже класна. Потім пройшов рік, вона виросла в дуже круту удійну козу, привела мені теж козичку, від неї вже є потомство. Ось. Але в серпні місяці з нею стався якийсь незрозумілий, що з нею відбулося, того що вона просто за два дні схудла на скелет, вона не могла їсти нормально, здавалося, що вона не може ковтати, хоча їсти вона хотіла, тобто вона ходила, просила, але їсти вона не могла. Ми вже перевіряли, нічого там всередині в неї в щелепі не було, ми думали, що це щось застрягло, але це не так. Ніхто, вети не могли толком сказати, що з нею відбувається. Ось, і вона на очах просто стала згасати, того що їсти вона хотіла, а не могла. Все, що вона могла з'їсти, це свіженькі листочки, які я збирала з дерева і все. Тобто трави вона не жувала, в серпні вже жорстка трава, вона не їла взагалі зерна, вона і не хотіла, і не могла вже. Коротше, начався повний капець, і я думала, чесно кажу, я думала, що я її втрачу. Ми почали курс вітамінів, там рятували її чим могли, допомагаючими речовинами, ін'єкції робили. Ось, вона вроді би почала відходити, ми її ледь врятували, чесно кажу. Я потратила на неї три тижні, і це були найгірші три тижні в моєму житті. Якщо хтось пам'ятає історію про те, як я купила свого Шелбіка собі на день народження, нубійця самого першого, сімдесят п'ять відсотків. Оце приблизно по нервах те ж саме. В кого багато тварин, в кого ферма, той зрозуміє, хто сам за ними доглядає. І вийшло так, що я дуже така чутлива людина.
Я дуже переживала за неї, я вночі бігала в стайню, перевіряла, як вона, пропонувала водичку, пропонувала щось поїсти, тобто трусилась над нею, як могла. Ми її виходили, вона здорова, в неї зараз здоровий апетит, вона хоче їсти, все, але їй потрібно поправитись, вона дуже худа. Вона, вона ніби їсть, але це все пропадає. От ми зараз дали глистогонку, це було обов'язково, вона вже можна давати, вона вже не настільки ослаблена. Вона ходить, в неї вже не заплітаються ноги, вона себе нормально чувствує, бігає зі всіма. Звісно, вона не доїться, про які удої можна було говорити, якщо вона захворіла. Ось, і вона взагалі запустилась, тобто це мені пішло в мінус, в мінус моєму господарству. В мінус по молоці однозначно. Мінус шість літрів в день, це точно. Ось. І так вийшло, що мені зараз потрібно її відкормлювати, відхожувати, складати їй правильний раціон, але я захотіла їй допомогти додатково, ось, і стала вивчати дуже одну класну тему. Вона дуже популярна зараз за кордоном, а в нас в господарствах я ще не чула, щоб там багато хтось її використовував. Напевно, використовують, але, може, там не розповідають, але не афішують. Коротше, дивіться, що я собі замовила. Зараз я вам покажу. Відкрила коробку. Зараз це те, що я вчора отримала на новій пошті, і вам казала, що поділюся з вами, розповім, що це таке. Купа паперу гарно запаковано. Значить, дивіться. Бачите, ось така каністерка. Поближче вам зараз покажу, на ній написано «Рятую». Це кормова добавка на основі мікроводорості хлорелла. Дивіться, тут навіть намальована козочка. Бачите? Це повністю натуральна речовина. Значить, трошки вам про неї прочитаю. Харчова добавка на основі мікроводорості хлорела торгової марки «Рятую». В ній є живі клітини мікроводорості хлорела, і там відсотковість, значить, азот, калій, фосфор, кальцій та магній. Інструкція тут теж додається. Кому цікаво, чи влаштуємо прямий ефір, чи розповім вам. В общем, зі мною попрацювала зоотехнік, ми поспілкувалися, вона мені розповіла, як правильно цим користуватися, що з ним робити. І я дуже хочу за допомогою цієї штуки, ну, само собою, гарного раціону, але за допомогою цієї штуки дуже хочу виходити свою Машу. Хочу подивитися, чи насправді це так допомагає, того що дивилася навіть відео, що допомагає коровам після парезів, після родових, ось. І думаю, що на мою козочку це теж дуже гарно повпливає. Це все натуральне.
Тому хочу попробувати і буду вам щодня знімати в сторіс, чи є покращення, чи є погіршення, чи як взагалі себе козочка почуває. Ось. І ви будете спостерігати, можливо, це саме та штука, яка виведе нас, козоводів, на новий рівень, і ми зможемо використовувати її для профілактики, а також під час комплексного лікування якихось певних захворювань у наших тварин.